Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ось так розпочався ранок у Чернігові. Написали містяни нам, напевно, росіяни мстять за Джанкой, де сталися вибухи і знешкодження на аеродромі окупованого Джанкоя росіянами. Так от в Чернігові три ракети, це були три влучання ракети класу «Іскандер». На даний момент відомо, що 14 людей загинуло, 60 постраждало, серед них діти. Про обставини цієї терористичної історії говоримо сьогодні. Також покажемо шокуючі кадри перших хвилин атаки, ну і, власне, де вона відбулася. Це теж просто треш. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще ні. Друзі, тут ми тримаємо вас в курсі подій, говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, об 11 годині ранку повітряна тривога. Повітряні сили повідомляють, що рух ракет зосереджений в напрямку Чернігова. В місті пролунали вибухи, в низці областей, зокрема і у нас тут в Києві, оголошували повітряну тривогу. Далі три вибухи і відео, яке ми отримали від наших підписників, ось таке. За кілька хвилин стає відомо, що внаслідок ракетного удару по Чернігову пошкоджено центральний корпус Чернігівської політехніки та лікарня, зокрема і гінекологічне відділення.
Кабінет завідуючого гінекологічним відділенням.
Відновили.
Конференц-зал.
Падли.
Все.
Люди, уроди. Це ж неможливо.
Ну, понимаешь, ми на крильце стояли, от такого, ну, удар був, але я його не почувствував удара. А щоб так повилітало, понимаешь?
Глянь. Люди.
Це ж тоді так не було.
Володимир Михайлович.
Да-да.
Та сторона у нас тут четвертая палата, детская палата.
Поранені. Все нормально, поранених немає.
Не, мы вовремя вывели.
Голова військової адміністрації Чаус говорить, ситуація вкрай погана, потрапили в цивільний об'єкт, є жертви і постраждалі. Людей дуже і дуже багато.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. І зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога. Вся детальна інформація згодом. Росія терорист. Терористи мають бути знищені.
Рятувальники розпочали свою операцію, почали витягати людей. Зазначу, що постраждалі були і в автівках, і всередині будинків. Частина ракети попала в будівлю взагалі житлового будинку, в якому перебувала, зокрема, і працівниця патрульної поліції. Вона загинула. Це інспектор відділу реагування патрульної поліції Чернігівського райуправління Аліна Миколаєць. Аліна не вийшла на роботу сьогодні, адже була на лікарняному, уламком ракети її вбило у власному будинку. Ось так виглядають іскандери, які чернігівці збирають. Нині команда Державної служби із надзвичайних ситуацій. Три іскандери, які були запущені по цивільній інфраструктурі України. Вже відома реакція Заходу. На даний момент ми бачимо глибоке занепокоєння і пост від посла Сполучених Штатів в Україні про те, що має бути відповідь радикальна на такі удари з боку Російської Федерації, засудила їх і вкотре оголосила, що Україна потребує допомоги. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, так само звернувся із проханням про допомогу. Ну, а цікаво було почитати пост в Твіттері уродженки України конгресвумен Вікторії Спартц, яка переконана, що Києву потрібно надавати озброєння, але за виділення фінансової допомоги вона не буде голосувати. Спартц написала пост в Твіттері, де сказала, що Києву не потрібно давати готівку. Зараз пост з'явиться на ваших екранах. Каже, що понеділок, коли Джонсон представив окремі плани допомоги США, для України, Ізраїлю та Тайваню. Ініціатива має за основу законопроект із зовнішнім фінансуванням, ухвалений в лютому Сенатом США, однак розглядає його на чотирьох окремих аркушах документів. Спартц заявила, що не готова голосувати за будь-яке виділення фінансової допомоги Києву, окрім виділення та постачання зброї. І вважає, що всі ці гроші не відповідним чином витрачаються. Відповідно, це допомога не українському народу, а окремим чиновникам українським, за звіт яких вона не ручається і не може бути впевненою, що там все буде чисто і прозоро, адже в Україні процвітає корупція. Вона це невпинно повторює. Я також не буду підтримувати ні надання готівки українському уряду, лише летальна допомога, сказала Спартц. Її допис з'явився після озвучення спікером Палати представників Майком Джонсоном пропозиції про фінансування для союзників США, зокрема і України. Чому я згадала про Спартц, друзі? Тому що Вікторія народилася в місті Носівка, це Чернігівська область, у 78-му році, в 2000-му вона приїхала до США, у 2006-му стала громадянкою США, ну і нині конгресвумен, яка би могла гарненько допомогти Україні в лобіюванні інтересів. Ну, тим більше республіканка, як ми знаємо, серед республіканців не так багато прихильників. Втім, маємо те, що маємо. Росія є країною-терористом, це безсумнівно, і хотілося б, аби в даний момент, складний момент нашої історії, українці, які представляють нас як націю по всьому світу, були об'єднані. Тому, пані Спартц, ви можете виступати проти окремих персон в українському уряді або в офісі президента, але блокуючи допомогу нам, ви блокуєте допомогу не їм, а українцям, нам як державі. Тому було би добре, щоб ви нарешті це усвідомили. Сподіваюся, що зараз Сполучені Штати, які все ніяк не наважаться виділити нам відповідний транш допомоги, аби нас захистити, перш за все, і системами РЕБ, і системами протиповітряної оборони, яких ми потребуємо, нарешті зголосяться після того, що сталося сьогодні. Але це не точно. Подивимось, як будуть розгортатися події. Наші слова співчуття всім родинам загиблих і постраждалих. Вже бачу, запит був по крові, яку потребують в Чернігові. Наш фонд, який збирав кров у Києві, у нас 72 донори сьогодні зібрали кров. Ми обов'язково зв'яжемося і передамо, якщо в цьому є потреба. Тому знайте, що на нас можете розраховувати у Чернігові. Дякую вам всім за довіру, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Вас всіх обіймаю. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня, що ми і робимо. Обіймаю, лишайтеся на цьому каналі, подивіться наші попередні відео. Бувайте!